Україна відзначає День Соборності. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був підписаний акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Як вже почали відзначати цю подію у столиці, знає кореспондент Событий Олексій Фалін. Льоша, тобі слово.
Доброго ранку, Олександре. Як то кажуть, акт злуки, тримаємося за руки. Під таким гаслом ось тут на мосту Патона відбувається акція. Це така символічна акція поєднання України, лівий та правий берег Дніпра. Зараз за моєю спиною ось можна побачити, як люди запалюють свічки. Це на пам'ять, так вшановують пам'ять загиблих бійців у зоні АТО. Люди кажуть, що такі акції необхідно влаштовувати, щоб показати, що Україна, не дивлячись на всі проблеми, не дивлячись на всі негаразди, єдина. Хай вони самі скажуть.
Хочу своє таке сердечне тепло передати і воїнам, показати, що ми також їх підтримуємо і щоб вони повертались живими з перемогою.
Треба обов'язково приходити на такі акції і ну, виявляти свою до них і повагу, і підтримку, і те, що ми е, всі разом маємо подолати нашого ворога, і що е, обов'язково маємо здобути мир, і, але мир обов'язково з перемогою.
Це акт злуки, як ми кажемо, єднаємось за руки. Ми показуємо, що молодь і сучасна Україна, вона єдина, що ми можемо об'єднуватись, що ми єдині, і ми зараз об'єднуємо два береги Дніпра і таким чином своїми руками зшиваємо цю країну.
По закінченні акції учасники планують покласти квіти до пам'ятника Кобзареві та Грушевського. Наразі це все. Вітаю всіх зі святом, Олександре.
Дякую, це був Олексій Фалін із Київського мосту Патона, де патріоти утворюють так званий живий ланцюг соборності.